З яких країн Європи масово виїжджають українці? У країнах Є С тимчасовий захист отримали близько чотирьох мільйонів українців. Найбільша кількість українців поки залишається в наступних країнах: в Німеччині близько одного мільйона триста тисяч осіб, тобто тридцять відсотків від загальної кількості в Є С, в Польщі близько дев'ятисот тисяч і в Чехії триста шістдесят п'ять тисяч. У цьому році лише за один місяць найбільше українців переїхали до наступних країн: до Німеччини близько п'ятнадцять тисяч двісті українців, до Нідерландів чотири з половиною тисяч і до Болгарії близько чотирьох тисяч українців. Найбільше зниження кількості українських біженців з тимчасовим захистом є у наступних країнах: Швеції, Чехії, Австрії, Данії, звичайно, Польщі та Італії. Також європейські країни запроваджують нові правила та обмеження для українських біженців і також планують вирішувати самі, де вони повинні жити і що робити. Напишіть в коментарях, в якій країні проживаєте ви і чи плануєте приїжджати в іншу країну. Також не забудьте підписатися на наш Інстаграм, Телеграм та Ютуб.